Докладніше будемо говорити на цю тему із Ігорем Колтуновим, депутатом Київської обласної ради. Ми ж з ним вже мали розмову щодо пана Дубінського. Пане Ігорю, добрий день.
Вітаю студію.
Бачу, ви знаходитеся біля Державного бюро розслідувань. І я так розумію, що це не випадковість. Що ж там таке? Чому досі у, у е, пана Дубінського немає браслета?
Просто йшов. Я сподіваюся, що пану Дубінському не вистачить всіх браслетів у цій країні, тому що він зараз хизується, що йому не вистачає одного, але я впевнений, що у тому місці, де він буде наступного разу перебувати, наступне, після всіх виявлення всіх його справ, йому цей браслет, можливо, навіть не знадобиться, тому що там він буде міцно зачинений у окремому просторі. А справа в тому, що е, сам пан Дубінський е, постійно повиш, повиш, підвищує ставки тільки через, тільки для того, аби е, впевнити громаду, що він ще й на коні, що він не хрома утка, який доживає свій останній політичний вік через ті скандали, які робить його О П Г у Київській обласній раді, через ті скандали, які оборудки, які він протягом своєї політичної та не тільки політичної діяльності робив у цій країні, він має відповісти, інакше просто, ну, це буде несправедливо, якщо станеться якось інакше. З приводу того, що а, Дубінський замість того, щоб відповідати на конкретні питання, як так сталося, що він е, опинився не в тих місцях, де він мав би опинитися за кордоном, видаючи себе за, за людину, яка супроводжує хворого батька, насправді всі ми, вся країна побачила випадково, а де він насправді перебував. Сьогодні він намагається відвести оптику уваги від конкретної проблеми, роблячи з себе, так би мовити, такого собі дисидента, якого нібито переслідує, переслідує українська влада. Він хоче змінити оптику, видаючи себе за опозиціонера, яким він ніколи не був, хоча б тільки тому, що він по сьогодні продовжує керувати чотирма слугами народу, депутатами Київської обласної ради, які працюють для того, щоб збільшити його статки. І, на мою думку, і на, вірніше, на думку тих журналістів-розслідувачів, які, які по сьогодні пишуть про цю справу, займаються цим незаконно, задля незаконного збагачення пана Дубінського. Тому, маючи чотирьох депутатів Київської обласної ради, пан Дубінський опозиціонером мав бути не може апріорі. Студія.
А от якщо підозрюваний, в даному контексті говоримо так про депутата Дубінського, якщо не вдягає він електронний браслет, чи не може з цим бути пов'язано якихось ризиків, що цей підозрюваний може кудись, ну, випадково зникнути?
Ну, себто як повинно ем, регулюватися або контролюватися його переміщення по території України або за її межі?
Я вважаю, що відсутність браслету на нозі Олександра Дубінського – це велике недоопрацювання, оскільки ця людина, за, за даними ЗМІ та за даними деяких джерел, тільки лише за е, час війни близько п'яти-шести років перетинала кордон, серед яких були перетини незаконні. Це інформація з відкритих джерел. Та е, справа в тому, що це небезпечно для України і для безпеки України, коли людина, яка використовує кремлівські наративи, людина, яка, яку підтримує Маргарита Сімоньян, його та його команду у Київській обласній раді підтримує, людина, яка відповідно грає на дудочці чи сопілці Кремля, небезпечно, що він пересувається й досі на своїх мерседесах, на своїх автопарках безконтрольно. І я вважаю, що цей девайс або цей атрибут краси та контролю держави має бути на такому, на такій людині, як Дубінський, присутній бути на його нозі. Тому що небезпечно, тому що я не здивуюся, що він виконає, пам'ятаєте, як Медведчука ловили у формі українського військового? Я бачу, що він, Дубінський, зараз намагається прилаштувати собі невдало лати українських збройних сил, видаючи себе несподівано за волонтера, що звучить смішно. Проте я впевнений у тому, що це небезпечно для України, і тому ми маємо контролювати пана Дубінського, і на ньому, безумовно, має бути браслет елементарно, щоб він не втік від відповідальності. А цікаво ще те, що Дубінський продовжує навіть з позиції, з позиції обвинуваченого, продовжує строчити мало не щоденно заяви, як просто е, дивовижна історія, щоб ви розуміли, після того, як він влаштував на мене полювання руками Київської обласної поліції, і зараз слідчі в кількості понад десять людей займаються моїми виборцями, допитують їх безпідставно і е, на, на, за вказівкою Олександра Дубінського намагаються чинити тиск на мене, як депутата Київської обласної ради та громадського діяча, який вивів на воду, на чисту воду таку нардепа Дубінського. Я, він продовжує подавати всякі іски до, на С Б У, в С Б У на мене за телевізійний сюжет, в якому він сам брав участь, видаючи, е, видаючи цей сюжет за нібито факти мого правопорушення. Це події сталися сім років тому.
Пане Ігорю,
Тобто він настільки аморально веде себе, що користується навіть такими примітивними прийомами, сподіваючись, що у людей пам'ять ніби як у акваріумній рибці. Ні, пам'ять у всіх добра, і пан Дубінський, врешті, я впевнений, має сісти за грати.
ще хотів вас запитати, ви раніше зазначили, що четверо депутатів «Слуги народу» в Київській обласній раді все ще, так би мовити, виконують вказівки Дубінського. Я так розумію, що це ваші колеги по партії, ви з ними так чи інакше маєте якесь спілкування або дотичні до них. І я так розумію, що знаєте їхні імена і прізвища. А ви з ними про це говорите? Як вони пояснюють свої діяння? Чи вони заперечують свою причетність до Дубінського? Що мене цікавить.
Якщо ви прочитаєте знамениту статтю місячної давнини «Української правди», в якій е, Марія Кісельова, е, яка, е, на мою думку, несправедливо стала керівником, виконуючим обов'язком другої обласної лікарні, та е, Володимир Тимофійчук, також депутат Київської обласної ради, який зараз незрозуміло з яких причин за вказівкою Дубінського очолює комунальне підприємство е, «База Медпостач», яка е, потрапила у гучний скандал, якщо пам'ятаєте, з томографом, який перекупили на якихось півмільйона е, доларів. Так от, всі ці люди знають про мою боротьбу і намагаються, е, намагаються нашкодити мені і по сьогодні, перебуваючи на е, значних посадах у Київській обласній раді, користуючись круговою порукою, сьогодні намагаються шкодити мені. Вони продовжують писати на мене заяви до поліції, е, намагаються видати.
Перепрошую, а, а свою, свою причетність до Дубінського вони заперечують?
Так от, прочитайте цю статтю е, на «Українській правді», так от дуже сміховинно, це просто, е, просто яка, е, Comedy Club. Вони пишуть там, що вони зайняли ці посади через е, самі, і Дубінський до цього не має жодного стосунку. У цьому, у цьому твердженні вже є глобальна брехня, е, глобальна та цинічна брехня, яку роблять ці депутати, тому що всі розуміють, що без, без квоти Дубінського ці люди, які до цього не мали жодного стосунку до медицини, не могли б отримати ці посади.
Зрозуміло. Давайте тут зафіксуємо, щоб мати якесь логічне завершення. Ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші думки.
Дякую.
Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Ігор Колтунов, депутат Київської обласної ради. Говорили про Олександра Дубінського.